І так, прийшов понеділок, ранок, 6:30. Щось я тільки що перевіряв, вон температура стільки, плюс 45, плюс 50 десь по цьому. Патрубки якісь до радіатора тепленькі, не зовсім мені зрозуміло. Чи закривається термостат, чи він там є взагалі, теж питання. А так машина десь до 80 чимось чи до 90 прогрівається, як прогріється. Наче довгенько, хоча дизель, не зовсім зрозуміло, скільки він повинен прогріватися в таку температуру плюс 15, плюс 20. Були замовлення щось там на Хрещатик 500 гривень чи 500 з чимось. Але це я був ще вдома, ще тільки збирався виходити, ну поки дійшов, звичайно ж, його не було до машини. Ну і ще там якесь було одне, я на нього дивився, дивився, думаю, перевірю, чи патрубки працюють. Ну, поки я теж дивився, то десь воно зникло. Що ж, поїдемо, попрацюємо. Зараз тільки 6:30, до 10 точно. А далі по настрою або ж до 10 й додому, або ж ще трохи. Поки автомобіль прогрівався хвилин 20, я щось дивився патрубки радіатора, щупав. В общем, прийшов якесь замовлення, доволі близька подача і 680 гривень, десь біля 15 кілометрів їхати. На Печерськ. Зараз з Печерська трохи попетляв, теж якась 300, не пам'ятаю за скільки, на Воздвиженку, але подача була щось кілометрів 5, мабуть, бо немає розворотів через проспекти, бульвари. Чекаю пасажира.
Ви прибули до пункту призначення.
7:35. Навігатор ожив. Катався трошки по Києву, вже їхав наче додому. Замовлення було якраз в сторону дому з ЖД вокзалу. Там пару кілометрів залишалось додому, висадив пасажирів, їдемо, та з'являється замовлення. Дивлюся, є одне аж 400 метрів від мене. Думав, що той самий ЖК, з якого я тільки що виїхав. Виявилося, що трошки в іншу сторону від ЖК, але поруч. Тому взяв замовлення і зараз я на Видубичах. Проїхав 87 кілометрів з розходом 6,9, ну це зараз, а було і 8, і цей зранку 20 хвилин прогріву. Та й трошки інший режим їзди, мабуть, дають про себе знати. І ще кнопочка Еко зараз світиться зеленим, чи ще жовтим, а інколи вона світиться зеленим, а якщо відстібнуться ремінь безпеки, то вона знову така от стає жовта, а не зелена. А ще тут ось є якась індексація еко, як виявилося, прискорення, рівномірний рух, движення накатом.
Що воно таке, не зовсім поки що зрозуміло. Майже 4 години. Якби не їхав сюди на Видубичі, то було б біля 3 годин, як я виїхав.
Потім розверніться.
Прийшло замовлення по болту десь на Видубичі, хоча й на Видубичах, але розвертатися 1,6 км, а наче 3 показувало. Чи то, можливо, болт неправильно оприділив місце, або ж навпаки навігатор неправильно оприділив місце. Зараз треба <laughs> перевірити.
Напротив сельпо есть остановка, там, где таксисты уже стоят, такая длинная. То есть это внутренняя дорога, не центральная, та, которая едет, а внутренняя. Судя по маршруту, вы стоите на автостанции, вы просто сейчас под мостом повернете, развернетесь и меня заберете.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
Добрый день. И есть такой мастер-сервис. Ключ есть вот такой большой.
Нам туди чи що?
Ну да. Ну, я указал Хренченко.
Через 1 кілометр 200 метрів продовжуйте рух прямо на Наддніпрянське шосе.
Waze показувало 1,6 кілометра, Болт показував 3, бо там розвертатися треба було все-таки до сільпо більше петлять. Там розв'язка ж така хороша для тих, хто перший раз там. Камера по дорозі відпала від цього от магнітного тримача. Телефон я забрав з сідушки, <laughs> окуляри осталися тут. Але в принципі вони, схоже, уціліли. Ні я не помітив, ні пасажир не помітив. До речі, хочу купити окуляри нові, бо це може більше 10 років. І думаю, де їх купити. Щось вони мені не попадалися поки що. Чи не сезон ще, чи точніше попадались в одному магазині, але там більше вони якісь були жіночо-дитячі. А щось хотілося б таке з нормальним склом, або ті, що для велосипедистів з захистом якимось там від бліків, або, можливо, і ті, і ті. Так що в мене тепер пошуки, де взяти окуляри. Я ближче до Либідської, до Деміївської, ближче додому трохи став. Але замовлень, мабуть, буде не густо. Поїздив я десь 5 годин, 115 кілометрів, розхід спустився до 6,9 літрів, але весь час був більше, 7 з чимось, 8 з чимось. Да, рано вставати, тепер хочеться спати. А зараз тільки обід. Або якраз нормально. Пообідать і поспать. Хто не працює, той їсть. Виїхав я після пів десятого вечора. Камера таки не почала працювати. Приїхали за якимось пасажиром доволі близько по кілометражу, але щось зв'язку з ним поки що немає. Цікаво, мені компенсують щось, якщо він не вийде.
Чи казали, що до кілометра не компенсують. Будемо перевіряти, якщо не вийде. Бо на повідомлення не відповідає, телефон поза зоною. Ще за вечір наїздив 57 кілометрів. Скільки там було, 115 зранку. Щотчик збився, мабуть, через те, що тривалий час був перерви між поїздками. 7,8 літрів вийшло за цю поїздку. Думав, поїздок 5 буде, по півгодини приблизно на кожну, але перші пасажири щось зайняли багато часу, щось довго я їх чекав, потім розплачувалися довго, щось там стояла готівка, вони хотіли картою, щось там карта підзависла. В общем, їх було троє, в итоге тільки з третього телефону по факту вони розрахувались, бо думав, що ще будемо їхати шукати банкомат. Ну і назад вертався сам. Доволі приличний кілометраж, не було пасажирів, чи я не встиг їх взяти в цьому напрямку. І вже 12. Пора відпочивати.